Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам зробити цікаве оригамі лисиця. Для цього вам знадобиться чорний фломастер, кольоровий папір помаранчевого кольору. Ось такий квадрат з нього треба вирізати. І так, починаємо. Беремо квадрат, згинаємо в трикутник. Ось таким чином. Потім з однієї сторони робимо ось такий згиб, та з іншої сторони робимо теж такий згиб. Перевертаємо. Ось наша лисичка вийшла. А чого не вистачає лисички? Носика не вистачає і оченят. Так давайте домалюємо. Дітки, малюємо носик лисички, такий трикутний, і оченята. Ось таким чином. Погляньте, дітки, яка гарна лисичка в нас з вами вийшла. До побачення, дітки!